До прикордонного села Вичівка пані Наталія у березні приїхала з харківського Ізюма. Так вона намагалася втекти від війни. Два тижні вдома жінка провела у сховищі. За два кілометри на північ від її нового будинку кордон з Білоруссю.
Ми як виїхали сюди, я вже не думала, що тут границя білоруська. Тут така тишина, тут війни немає, і я як там, ну, не було переживань ні щас, щоб такі переживання, ні. З першого дня, як почали е, е, ракети пускати, оці гради, це починали з десяти вечора і закінчували в п'ять. У нас за три дня город вони повністю розбомбили.
Наталія разом з чоловіком і сином переїхала до сестри Олени. Загалом до Вичівки із зони бойових дій приїхали сімдесят переселенців. Щоправда, до цього часу частина виїхала за кордон або повернулася додому.
Чоловік мій воює. Ну, а я вдома залишилася. І запросили бігом, щоб вони їхали до нас, бо там важко. У мене тут птиця, у мене тут поле, у мене чоловік недалеко мій тут. Нікуди я не думала виїжджати, і мови в мене не було навіть.
На випадок вторгнення з Білорусі на Рівненщині готують план евакуації цивільних, розповів перший заступник начальника військової адміністрації Сергій Подолін.
Куди переміщатися, щоб це не було накопичення, щоб це були по можливості організовані колони, які будуть супроводжуватися патрульною поліцією.
У селі до вивезення населення готові, але підстав поки не бачать.
Ми це чуємо, але ж ну так би воно для нас, я думаю, не згодиться. Ну, звісно, не згодиться. Від нас нікуди ніхто не виїжджав, всі на місці. О, так би в нас нормальна обстановка. В Білорусі дуже багато односельчан, українців дуже багато. Ми так би спілкуємось і всі за Україною, за Україною. Вони нас підтримують теж так, чим можуть.
У селі проживає майже тисяча триста людей. Зараз вони жнивують та ходять у ліс за чорницею. Під час зйомок на вулиці ми помічаємо переважно жінок. Кажуть, українські воїни відіб'ють будь-який ворожий напад.
Чи ви на Заході, чи ви на Сході, чи ви в Америці, чи якщо ви вірите в себе, вірите в своїх хлопців, то вам нічого не страшно. Знаючи те, що вони роблять з нашими, то повірте мені, в нас даю відсотків п'ятдесят жінок, якби було можливість, вони пішли б як мужики воювати.
За словами Сергія Подоліна, евакуювати насамперед мали б соціально незахищених людей. Тут у Вичівці розташований будинок для осіб похилого віку. У ньому проживають одинокі люди з колишнього Зарічненського району.
Сидимо да плачемо. Да, у нас синові, один і другий. Одного вже нема.
Війна, то ж, то ж, то ж не весілля.
Війна є війна. Кожна людина переживає. Надія на себе, я, я рухаюся ще.
На даний момент у нас є двадцять підопічних, чотирнадцять чоловіків, шість жінок. Постійно у нас проживають, харчування отримують у нас, догляд, медичну допомогу. Підготовлюємо далі, щоб було у нас місце, його укріпляємо, якби готуємося, щоб було де заховати людей. Цей план, щоб у нас було тихо, спокійно, мирне небо над головою, і щоб скоріше закінчилась війна.
Загалом громада має вісімдесят кілометрів кордону з Білоруссю. Це третина від усього в межах області. З тридцяти одного села чотири розташовані практично на кордоні. Транспорт для централізованого вивезення людей на всяк випадок підготували.
У нас шляхи відходу, звичайно, є, і вони обговорені. Ми так само маємо свої комісії, де спільно з усіма представниками усіх органів обговорюємо. Є шляхи відступу, але на сьогоднішній день вони нам не потрібні. У нас велика межа кордону, але кордон на сьогоднішній день гарно укріплений. Так що боятись немає чого. Він і вкопаний, і замінований, і все, що треба, зроблено.
Володимир Струс, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.